Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Звісно, Андре і Дженні відомі люди на нашому каналі «Перемога».
No stranger uh, Victory Channel, because they're on there.
Адже вони транслюють там
And uh, amazing broadcast.
свою чудову передачу.
So
Отже,
to take
отримати
a direction from the Lord, what I'm thinking about is I was flying into Meacham that night, and I heard that voice coming to you from the revival.
скерування від Господа. Я пригадую, як летів того вечора в аеропорт Мічем, і я почув ці слова. Це трансляція зі світової столиці пробудження.
Так. And I heard it audibly.
І я почув це дуже чітко. Тому я глянув на аудіопанель.
I looked down at my audio panel.
Я починав як професійний пілот.
I started off as a professional pilot, and I fly professionally every time I get in an airplane.
Тому щоразу, коли я сідаю в літак, я пілотую його професійно.
That I put, I make sure my checklist, I have every switch, everything.
Я перевіряю за контрольним переліком всі вимикачі та все інше.
I looked down at my audio panel because I heard it.
Тож я подивився на свою аудіопанель, бо почув це.
And that little switch was down where it was supposed to be, and I thought,
І той маленький вимикач був в положенні, в якому мав бути. Тож я подумав, я знаю, де є політична столиця світу.
well, I know where the political capital of the world is.
Я знаю, де є світова столиця розваг.
I know where the uh, entertainment capital of the world is, Hollywood.
Це Голлівуд.
Country music capital of the world is Nashville, Tennessee.
Я знаю, де світова столиця музики в стилі кантрі.
Where's the revival capital of the world?
Це Нешвіл в штаті Теннессі. А де світова столиця пробудження?
But it stayed in my heart.
Я не знаю.
Так. Because I heard that.
Але це залишилося в моєму серці, бо я почув це, і це пролунало радіоголосом.
And it came in that radio voice coming to you from the revival capital.
Це трансляція зі світової столиці пробудження. І
And uh, So I set it aside,
Тож я відклав це вбік,
and it wasn't but a few days.
і минуло всього кілька днів, і Дейн Адамс, один з перших членів нашої ради директорів, зателефонував мені і сказав: на північний захід від міста є ділянка, яку я вважаю, вам потрібно подивитися.
Dane Adams, one of the original of our board, called me and said, there's a piece of property out here northwest of I think you need to see.
Тож ми приїхали сюди.
So we came out here.
Коли ми приїхали, я вже знав це місце, бо я закінчив школу в Форт-Ворті.
Well, when we got out here, I knew what it was because I graduated.
То була закинута авіабаза.
That was abandoned.
І там знімали жахливу кінострічку.
And it was a terrible motion picture, but at least it showed
Але в ній принаймні показано, як це місце виглядало тоді.
at that time. Came out here,
Тож ми приїхали сюди.
and just a
Навколо була огорожа з колючого дроту.
wire fence around it. And I pulled the fence up like that for Gloria through it.
Тож я підняв її ось так, щоб Глорія могла пройти. А я переступив через неї, і в ту мить я почув: це світова столиця
I stepped over right here. This is the revival capital
Так, так.
пробудження, і ти її
of the building.
Так.
збудуєш.
And I said, what on earth is?
Я запитав, як?
Насіння.
But there's no question about it.
Без сумніву.
Так.
It will come to pass.
Це станеться.
Так, так.
And that, that you know, uh, yesterday when you said what you did, once I heard from the Lord, I heard that.
І вчора, коли ти розповідав, що ти зробив, щойно я почув від Господа, я почув це.
Так, так.
Тоді нам потрібно було дізнатися, кому належить ця ділянка.
Then the next thing to do was find out who owned it.
Так. Саме так і сталося.
Саме це ми і зробили.
And that's so that's what we did.
Ми дізналися, кому вона належить.
We found out who owned it. And I and I and when I spoke that, that to the Lord, I said, Lord,
І коли я говорив про це з Господом, я сказав: Господи, я не хочу зустрічатися з містером П'юїтом, доки ти не скажеш мені це зробити.
uh, I'm not going to see Mister Until you say so. I didn't hear anything.
І я нічого не почув у відповідь. Тому я сказав це Господу і просто забув про це.
But I, I told the Lord, I just forgot about it.
Так, так.
And it was quite some time.
Минув якийсь час. І, звісно, ми з Глорією молилися.
And then, of course, Gloria and I prayed, Pastor George prayed, everybody prayed, revival
Пастор Джордж молився, всі молилися. Світова столиця пробудження. Що це?
Checked in on it, and hundred twenty acres of land.
Я дослідив інформацію про цю ділянку. Це шістсот п'ятнадцять гектарів землі.
What?
Що?
<laughs> Money.
Гроші.
And finally,
І врешті, це було дуже дивно.
strangest thing, and I've had this happen several times,
І таке ставалося зі мною кілька разів. Я дивився на себе в дзеркало, тримаючи в руці бритву, і я почув:
I was looking at myself in the mirror with a razor in my hand, right in here.
зустрінься з містером П'юїтом і скажи йому, що мені потрібна ця ділянка.
Go see Mister Pewitt and tell him I have need of
Я отримав напрямок, і я точно знав, що сказати.
Так. Так.
Йому тоді було вісімдесят дев'ять років.
He was eighty-nine years old, had never married,
Він ніколи не був одружений і займався нафтогазовим бізнесом, а саме природним газом.
but he was in the oil and gas business, particularly he bought this place out of the government,
І він викупив цю ділянку в держави, вважаючи, що тут є природний газ.
believing there's natural gas here.
І це було перше, що я йому сказав.
And so then that's the first thing I said to him, and his answer was, well, it's for sale.
Він відповів, що ж, ця ділянка продається.
Так.
Потім мені довелося знову з ним зустрітися, і я сказав йому, що я не маю грошей.
Well, I had to go back and see him, and I told him I didn't have any money. I told him I didn't borrow money.
І також я сказав йому, що не беру гроші в борг.
I said, it, I said, it'll belong to Jesus of Nazareth, mortgage another man's property.
Я сказав, ця ділянка буде належати Ісусу з Назарету, і це неправильно віддавати в заставу чужу власність.
Finally, he said,
Зрештою, містер П'юїт сказав, я допоможу тобі з цим.
I'm gonna see you do this. I realized when I said exactly, when I said exactly what I heard,
Я зрозумів, що коли я сказав саме це, і це те, до чого я веду, коли я сказав саме те, що
Так. Так.
and that's what I said to him, immediately he started,
почув від Господа, містер П'юїт одразу почав, він запитав, а ти не заперечуєш проти оренди?
he said, you got anything against rent? Well, no.
Ні. Я розділю цю ділянку на чотири рівні частини, і ваша орендна плата складатиме ось стільки.
I'm gonna divide it up into four equal parts, and your rent is so much, and then uh, as you pay, pay, as you pay, your ministry pays for a section, I'll deed it to you.
І коли ваше служіння розрахується за одну з частин, я перепишу її на вас.
And then the fourth part, all of your rent money will go
А вся орендна плата йтиме на рахунок вартості четвертої частини цієї ділянки.
to the property.
Так.
So we have a plan now.
Отже, тепер ми мали план.
We had the plan of God,
І це був Божий план.
Так.
knew exactly
Я точно знав,
what it was.
який це план. У той час в нашій раді директорів був Баррі Хан.
And back in that day, Barry Hahn was on our board. He's real estate business. So, and he said, meet me at a restaurant here in Glen Rose and bring somebody who can write this down.
Він займався нерухомістю. І містер П'юїт сказав, зустрінемось в ресторані в Глен Роуз і візьми з собою когось, хто зможе записати це.
So, so Barry Hahn wrote it down on just a regular letter size sheet of paper.
Баррі Хан записав це на звичайному аркуші паперу. Він сказав, запишіть це.
He said, write that down. Now, now what, what I'm coming to.
І ось до чого я веду. Це схоже на скерування, яке ти отримав.
Так. Вірно.
І ми перейдемо до цього за хвилину.
Так.
He turned around and he said, Portland Cement has been asking me to get gravel off,
Після цього містер П'юїт повернувся до мене і сказав, Портленд Цемент хоче отримати гравій з твоєї ділянки.
off their property.
І я сказав їм, що їм доведеться розмовляти з тобою.
And I told him they'd have to talk to you.
Я зрозумів, що він одразу зв'язався з ними.
So I knew right then that, that he immediately contacted them.
І я запитав,
Так.
це коли я розрахуюсь за одну з частин?
And I said, when I get a section paid for, he said, no, son, sell paid for Wow.
Він відповів, ні, синку, продай трохи гравію і заплати за частину ділянки.
I've given you the mineral.
Оце так.
Бо я передав тобі права на видобуток корисних копалин.
Так, так. Я так і думав.
В Техасі ви можете володіти ділянкою, але не мати права на видобуток корисних копалин. Вони можуть пробурити нафтову свердловину за вашим будинком. І містер П'юїт сказав, я передав тобі права на видобуток корисних копалин, а гравій – це корисна копалина, як і природний газ.
Так. Так.
Чи вам подобається наше освітлення? Електрика в цьому служінні виробляється нашою власною теплоелектростанцією, яка працює на природному газі, що колись
Так, так.
Так.
належав містеру П'юїту.
Амінь.
Вірно.
Це Бог, якого більше, ніж достатньо. Тож ми продали гравію з цієї ділянки на один мільйон доларів.
And I said, uh, we don't need to do that.
Потім я прийшов туди, покликав пастора і сказав: нам не варто це робити.
I don't like to butcher this property up because there's some other things.
Я не хочу зруйнувати цю ділянку, бо вона нам ще знадобиться.
So, and we don't need it anyway.
І в нас немає зараз цьому потреби.
We never did break it up into quarters.
Тому ми так і не розділили її на частини.
Mm.
Завдяки партнерам прийшли гроші, і за все було заплачено.
The partners and everything just, it just flowed. It's all paid for.
За все було заплачено.
Хвала Богу.
Алелуя.
Then a couple of years later, gas wells.
І через багато років тут з'явилися газові свердловини.
I said, Lord, why did it take so long?
Я запитав: Господи, чому знадобилося стільки років?
He said, anybody can preach prosperity.
Він відповів: бо кожен може проповідувати процвітання, якщо має багато газових свердловин.
He said, the wells
Свердловини мали бути результатом послання, а не послання мало бути
message instead of the message being.
Послання результатом.
результатом наявності свердловин.
Це так чудово.
Так. Так.
Чудово.
Брате Кеннет, ви почули це.
Так.
Ви відповідно вчинили.
Так, сер.
Ви повірили в це, і Бог зробив це.
Так. І я чекав на скерування.
Амінь.
І ви чекали скерування.
Це те, що я отримав і чого я навчився від мого батька в вірі.
Так. І це те, що ми отримуємо від цього служіння.
Хвала Богу.
Це те, що я хочу, щоб ви зрозуміли. Коли Бог промовив до мене у тому видінні, у тій нічній молитві, я побачив готову будівлю.
The complete building.
Я побачив її, але не знав, де вона знаходиться.
But I did not know where it was. I had no idea.
Я і гадки не мав, де вона знаходиться.
I said, Lord, where is that building?
Я запитав: Господь, де ця будівля?
Тоді ви жили в Іст-Лондоні.
We, we were living out outside of East London at that moment.
Тоді ми жили на фермі недалеко від Іст-Лондона.
Що ж, а як Господь привів вас туди?
Я народився і виріс в Іст-Лондоні.
I was born and bred in East London.
Я ріс в Іст-Лондоні.
I was raised in East London.
То це твоє рідне місто.
Це моє рідне місто.
That was my hometown.
Я цього не знав.
And then I went, when I graduated from school, I went up into the military.
Потім, коли я закінчив школу, я пішов до армії. Я відслужив два роки в армії.
I was served two years in the military. We had to compulsory serve two years in those days.
В той час ми обов'язково мали відслужити два роки, і в армії Бог покликав мене на повне служіння.
And in the, in the military, God called me to full-time ministry. And when that call came on my life, that's when I met Jenny, because I went to Bible school in Pretoria, and that's where I went to study for the ministry.
І коли це покликання прийшло в моє життя, тоді я зустрів Дженні, бо я поїхав до біблійної школи в Преторії, і саме там я навчався служінню.
Ви познайомились в біблійній школі?
You met Uh, no, I, she was, she was young.
Ні. Вона тоді була ще зовсім юною, вона ще навчалась у школі.
All right, she was still in school.
Ми познайомились, коли мені було шістнадцять, а йому вісімнадцять.
Справді?
Yeah, and uh, it was the church, but not Bible.
Так. Це було у церкві, але не в біблійній школі.
I went to Bible school.
Я навчався у біблійній школі, вона в той час ще навчалась у звичайній школі.
She was um, in school at that point. And, um, and God called
І Бог покликав нас.
Він був старшим чоловіком. Те саме про мене каже Глорія. Він був старшим чоловіком.
Ми завжди жартуємо.
У нас доволі схоже. Їй було дев'ятнадцять, коли я з нею познайомився.
Так, ми завжди жартуємо, бо перше, що вона мене запитала, коли ми з нею познайомились, в якому ти класі? А я вже був в армії.
Справді.
І те, як нам брили голови, це виглядало як...
Я радий, що запитав про це. Вчора я зрозумів, що тут щось є. Це те, про що я вчора казав.
І наша спільна подорож справді почалась там.
Мені це подобається. Слава Богу.
І я, як ви. Я дуже гарно одружився, розумієте?
О, так. Слава Богу, так.
Отже, ми були на тому молитовному зібранні. Прийшло слово від Бога, і помазання було таким сильним, що я знав, якою була мета Бога. Я запитав: Господь, де ця будівля? Він відповів: завтра я відведу тебе туди. Я не знав, де вона знаходиться. Я сказав: Господь, мені потрібно знати, де вона. Я був під цим помазанням, і я чітко почув слово від Бога. І наступного ранку я прокинувся і сказав Дженні, виходячи з того помазання, я сказав: мені потрібно йти.
Тоді ти був пастором.
Так, так. Я сказав: мені потрібно йти. Я мушу знайти ту будівлю. Я не знав, де вона знаходиться. Я сів у машину і сказав: Господь, ось я, я слухняний. Як і ви, коли переступили через огорожу з колючого дроту.
Так, правильно.
Я знав, що мав зайти своїми ногами до тієї будівлі. Для мене це було дуже важливо. І я поїхав з нашої ферми до міста. Там є гірський проїзд, як ущелина, прорізана дорогою, що йшла через гори.
Так.
І коли я проїхав її, я подивився до гори, і там була ця будівля. І Господь сказав: ось будівля, яку я для тебе приготував. Я подивився на неї, і я досі пам'ятаю ці слова. Я запитав, яка саме? Бо якщо подивитись на неї, або якщо ви бачили її фотографію, то вона була схожа на цілу купу будівель.
Так.
Вона не була схожа на жодну будівлю. Вона була схожа на кілька будівель.
І ті фотографії, які були на екрані, коли я був у вас на відкритті, коли я побачив її, вона була збудована, наче завод.
Так.
Вона була збудована як приміщення заводу.
Так.
Вона мала різні рівні.
Так.
Так, вірно.
Так це й було.
Так.
І я вважаю, що свого часу вона використовувалася для різних речей.
У тій будівлі було багато всього.
І до неї добудували багато іншого.
Там було тринадцять приміщень в одному.
Боже мій.
Уявляєте?
Їм більше ста років.
Тій будівлі більше ста років, деяким її частинам. Я подивився на неї, і щоб ви розуміли, це п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Розумієте? п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Ви тільки уявіть собі, скільки це. Я подивився на це і запитав: Господь, яка з них? Він сказав: всі. Всі. І коли я дивився на ту будівлю, на мене зійшла сила Божа. Я бачив її у видінні, а тепер я бачив її в реальності. І на одній маленькій частині стіни висіла табличка «Тулет», що означає, здається, в оренду.
Так, для оренди.
Здається в оренду або продається.
And I parked my car and I drove and I, I parked outside and I walked in.
Я під'їхав, припаркувався і пішов туди. Біля воріт стояв охоронець, і я сказав, я просто прийшов подивитись на будівлю.
Security guard at the gate. He said, okay.
Він сказав, гаразд, і пропустив мене всередину.
I walked up
Я піднявся на верхній поверх цієї будівлі, і там на мене зійшло Боже помазання.
the building, and that's where I looked all over, and it had housed sheep.
Я подивився навколо, там зберігалась овеча вовна. То був етаж для сортування вовни, де зберігалась овеча вовна.
It was a wool sorting floor that housed sheep wool. There were bales and bales of wool all over.
Всюди лежали в'язки і в'язки вовни.
And the Spirit of the Lord spoke to me and he said, this is housed sheep wool, but it is now gonna house my sheep.
І Дух Господній промовив до мене і сказав, тут зберігалась овеча вовна, але тепер тут будуть мої вівці.
And that was the word that the Lord gave me, standing right there.
І це було слово, яке Господь дав мені, коли я стояв прямо там.
And I realized there
І я тоді зрозумів,
Слава Богу!
from that moment, this building was earmarked
з цієї миті ця будівля була призначена для Царства Божого.
Амінь.
And I stood there, as I stood the anointing and like and I began to weep.
Я стояв там, і коли я стояв там, на мене знову зійшло помазання, як і напередодні ввечері на зібранні. Я почав плакати.
And then God gave me a vision.
І потім Бог показав мені у видінні, як я стою у центрі, прямо там, де я стояв, всюди лежали в'язки вовни.
And he gave me a vision of standing in the center, right where I was standing. There were bales of wool all over. It smelled of lanolin and, and the smell of wool.
Смерділо ланоліном і вовною. І я стояв там, на мені було помазання, і я плакав, і сльози текли моїми щоками.
And I stood there, and as the anointing was upon me, and I'm, I'm, I'm busy crying, tears running down my cheeks, and the Lord took me into a moment of the future.
І Господь переніс мене у майбутнє, і тоді я побачив купол над цією будівлею.
And I saw there and then the dome over
Я бачив тих, хто поклоняються, тисячі людей, які зібрались разом для поклоніння.
I saw there and then worshipers, thousands of worshipers coming together to worship. And he said, don't look at it as it is.
І він сказав, не бач його таким, яким воно є зараз, бач його таким, яким бачу його я.
Look at it as I see it.
Дякую, Ісусе.
І я хочу, щоб ви це розуміли, бо ось ми, молоде подружжя, у служінні всього пару років.
And I want you to realize that here we are, young married couple, just in ministry a couple of years. God is doing this in our lives, and God is showing us the future.
Бог робить це у нашому житті, і Бог показує майбутнє. Тому що Бог не дивиться на те, де ми знаходимось зараз.
Because God's not looking at where we are right now. God's looking already into the future.
Бог дивиться у майбутнє.
And I realized
І я тоді зрозумів,
Він вже був там.
Так.
he was already there.
він вже був там.
He was already in the future.
Він вже був у майбутньому.
I just needed to get into his movie.
Мені просто потрібно було потрапити у
Так.
I needed to get into the place of the future of what God had for us.
його кіно. Мені потрібно було потрапити у те майбутнє, яке Бог для нас приготував. І мені потрібно було тоді прийняти моє майбутнє.
And I needed to receive my future now. Then I realized
Тоді я зрозумів, що віра, вона зараз.
Зараз.
it may manifest in the future, and it may take some time
Вона може проявитись в майбутньому і може минути певний час, перш ніж вона проявиться у природному світі.
in the natural, but in the spirit,
Але у дусі це вже здійснилось.
Здійснило.
Амінь.
it's done. It is done there and then in the spirit.
Здійснилось. У дусі це здійснилось там і тоді. І тоді я зрозумів,
And that's when I realized I saw
Слава Богу.
і я побачив все, що Бог для нас
all that God.
Дякую, Господи.
приготував.
And it was at that moment where I realized I had to go talk to the owners.
І тієї миті я зрозумів, мені потрібно поговорити з власниками.
Within one week, I was in the owners' uh, boardroom.
Через тиждень я сидів на їхньому зібранні ради директорів.
Я сидів, будучи ще молодим чоловіком, навпроти всіх тих джентльменів похилого віку, і слова, які ви щойно сказали, я хочу, щоб ви звернули увагу. То були слова, після яких на мене зійшла сила Божа. Господь сказав: «Йди і скажи їм, що я потребую їхньої будівлі».
Ті самі слова.
Так.
Ті самі слова.
Ті самі слова. Я й гадки не мав.
Тому я хотів розповісти вам, бо я підвівся на тому зібранні. Вони запитали, чого ви хочете? І я поклав ось так руки на стіл, підвівся і подивився на них всіх. Навколо була сила Божа. Я й досі не знаю, чому я підвівся. Мені ще потрібно було отримати відкриття з цього приводу. Але було таке враження, ніби я знаходився під владою Бога, щоб звернутись до них. Я сказав їм, зі мною був хтось з моїх людей, і я сказав їм, джентльмени.
Зі мною теж була людина.
Так, я сказав.
На зустрічі з містером П'юїтом.
Оце так. І я сказав їм, джентльмени, я тут як слуга Божий. Богу потрібна ваша будівля. Це були мої слова. І саме тієї миті зійшла сила Божа. Вони сказали мені, нам пропонували шістнадцять з половиною мільйонів за цю будівлю, але ми відхилили цю пропозицію. І Господь сказав мені, якою буде вартість у тому видінні. І тієї миті, коли я був на тому поверсі, де сортувалась вовна, він сказав мені, дай їм чотири з половиною мільйони. Я сказав їм, джентльмени, я тут, щоб зробити вам пропозицію у розмірі чотири з половиною мільйони. Вони сказали, ми щойно сказали вам, два тижні тому ми відхилили пропозицію на шістнадцять з половиною мільйонів. Я сказав, джентльмени, Бог сказав мені дати вам чотири з половиною мільйони. Такою є вартість. Вони сказали, нам потрібен час, щоб обговорити це. Ми дамо відповідь в понеділок. І я пішов з того зібрання. Коли я виходив, вони взяли у мене номер телефону. Вони сказали, ми зателефонуємо вам в понеділок. В суботу мені зателефонував один з них, хто мав мій номер. Він сказав, ми обговорили це. Вони спробують отримати з вас більше грошей, але ми вже згодились прийняти вашу пропозицію.
Хвала Богу. Так.
І в понеділок пролунав дзвінок. Ми хотіли б трохи більше грошей. Вони спробували. Я сказав, ви мене не почули. Бог сказав чотири з половиною мільйони. Вони сказали, ми згодні.
І сутність в наступному, ось до чого я вів.
Слава Богу.
Якби я не стояв на тому, що сказав Бог,
Він би не дав.
він би не дав те, що він пообіцяв дати, бо за все, що було більше за ту суму, мені довелося платити самому.
Ти зайняв позицію влади, коли перед всіма підвівся.
Я зайняв позицію.
Так.
Так.
Їм довелося подивитися на тебе, щоб послухати, що ти хочеш
Так.
Так.
сказати.
Це сильно.
Мойсей вклонився до землі перед Богом.
Так.
Він схилявся до землі лише перед Богом.
Перед Богом. Так.
В інших випадках він говорив від імені Бога, і в їхніх очах він був наче Бог.
Так.
Ось що піднялося в мені, коли ти сказав це. Ти сказав, що не знаєш, чому підвівся.
Так.
Це становище влади.
Так, вірно.
І коли ти підвівся, ти став генералом в тій кімнаті, який мав найвищу владу.
Так. Так.
Ти був там не для того, щоб обговорювати.
Ні.
Якби ти хотів обговорювати це, ти би сидів і розмовляв з ними.
Так, вірно.
І ти би заплатив десь дванадцять чи тринадцять мільйонів.
Так, вірно.
Але ти підвівся і почав говорити
Так.
від імені всемогутнього Бога. Ти сказав, ось яка ціна. Розвернувся і пішов.
Так. І моя пропозиція.
Хвала Богу!
Алелуя. Її було прийнято. І як ми отримали гроші, я мушу розповісти вам цю історію, можливо, наступного разу.
Хвала Богу! А тепер я скажу це не лише вам, але й нашим телеглядачам. Не можна робити такі речі, не почувши спочатку від Бога.
Так, так,
Так.
Бо якщо ви робитимете це без помазання, ви виглядатимете зарозумілими, що фактично і є зарозумілістю.
Так.
Це зарозумілість.
так,
Ну, я віритиму про той великий будинок ось там. Невже? Так. І скільки він коштує? Три з половиною мільйони доларів. А ви зможете утримувати дім за три з половиною мільйони доларів? Чи ви в змозі заплатити податок за такий дім? Ну так, але Бог... Зачекайте хвилинку, не починайте ці «але Бог».
так, так,
Ви розмовляли з ним про це? Можливо, вам потрібен менший дім, але оплачений. Ми з Лорією повернулися з Талси. Я насправді планував залишатися в Талсі, бо знав, що маю пряму вказівку від Бога. У мене вже була зареєстрована Євангельська асоціація Кеннета Коупленда в штаті Оклахома, бо я хотів залишатися там і закінчити навчання. Я прокинувся наступного ранку. То був травень шістдесят сьомого року. Я вдягнувся, одягнув свій костюм, вийшов у вітальню того маленького будиночку і сів там, щоб отримати скерування від Господа.
He said, I want you to go back to Fort Worth, greatest amount of your destiny.
І він сказав: я хочу, щоб ти повернувся в Форт-Ворт, бо саме там значна частина твого призначення.
I said, Lord, you know what happened to you in your hometown.
Я сказав: Господи, ти ж знаєш, що трапилося з тобою в твоєму рідному місті.
I don't want to go back.
Я не хочу повертатись туди. Ну, гаразд, я поїду.
Okay.
Так.
I had no idea. I didn't know Mister Pewitt existed.
Я й гадки не мав. Я не знав про існування містера П'юїта.
I didn't know this was gonna turn
Так.
Я не знав, що це місце перетвориться на світову столицю пробудження.
into the revival capital of the world. I wanted to stay in Tulsa, Oklahoma.
Я хотів залишатися в Талсі в штаті Оклахома.
Now, if I'd have violated that.
Але якби я порушив це...
Так. І я теж не хотів повертатись додому.
Так, я певен, що не хотів.
Бог покликав мене додому. Бог покликав мене додому.
Але таким був план.
Так і було.
Ось що важливо.
Так, хвала
План.
Це те, чого
Богу.
Так.
хотів Бог.
Амінь.
Алелуя.
Зараз. Для мене це дивовижно. А раніше не було таким. У нас залишилося менше хвилини. Я не знав, що я робитиму.
Так, так.
І доки я сидів і думав про це, пролунав дзвінок по телефону. І завтра я розповім вам, що сталося. Ми повернемось за хвилину. Мій батько в вірі Орал Роберт сказав: номер один – дізнайся волю Божу. Номер два – не радься більше з плоттю та кров'ю. Номер три – за будь-яку ціну виконай свою роботу.
Так.
Це стосується того, про що ми говоримо.
Так, вірно.
Це воля Божа.
Так.
Ось тут. Саме це він мав на увазі. Хвала Богу. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Гаразд. До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд, Андрей і Дженні і весь наш клас нагадують вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас.
Так, і ми любимо вас.
І Ісус
Ісус є
Ісус є
є Господь.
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 Знайдіть те, що дає життя на K C M O R U A, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.